Всім привіт, підписники, з вами я, Артем X танкер, і ми сьогодні пограємо на такому танку, як Хелсінг. І в рейтингові бої. А да, кстати, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Ви моя єдина мотивація знімати відео. А так само в мене є навіть телеграм-канал, називається Клуб танкістів. Тихо, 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 тихо. Чел, давай їдь. Я тебе прикрию. Можливо. Ні. Так. Тільки щось. Ну, ця п'ята позиція так не особо надійна, бо тут прострілюється вона достатньо легко. Було б Су сто п'ятдесят два, було б вообще класно. А так, чекаємо ворогів. А, так, стоп, так тут навіть середніх танків нету, тут тільки червоних та ПТ САУ. А як мене в очі не пробили? Оце вже питання. А як вони мене не пробили? Мені краще відкатитись. Чую, мені там знатних трендюлей нададуть. Ага. Ага. Коливан. Коливан мене вбити дуже легко може. Що? А як оце, блін? А як ваза не пробила Т сорок дев'ять? Оце питання. А як мені вообще вазу пробити тут? Тільки, блін. Там мене чекає Коливан. Там мене інші чекають. Бомб. Ні, ні, не смій! Коливан! Коливан мене не зміг пробити. А я його там навіть другу снаряду пробити не зміг. Що, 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 що? Та хто?